18:07 в Киеве. Вы слушаете программу «Киев-Донбасс». В студии Луна Довгань, Наталья Соколенко. Помогает выдавать эфир Вячеслав Киришун. И сейчас коротко анонс следующего часа.
Анетта Антоненко, издатель, будет гостем в рубрике «Что почитать» и расскажет нам об интересных книгах уходящего года и о книжных новинках, которые выйдут в следующем году.
А в 18:30 ждем в студии главу Института национальной памяти Украины Владимира Вятровича. Будем подводить итоги декоммунизации в Украине в 2016 году и поговорим тоже о книге Владимира о волынской трагедии «За лаштунками Волыни 43», как она называется в оригинале.
Что почитать?
Итак, наша гостья второго часа программы «Киев-Донбасс», издатель Анетта Антоненко. Издательство называется Анетты Антоненко. Все очень просто, легко искать. В студии сейчас Киев, программа «Киев-Донбасс». Чем похвастаетесь? Что почитать посоветуете из продукции своего издательства, которое вышло в этом году?
Ну, цього року в нас вийшло, ну, напрочуд доволі багато книжок, 24 книжки. Взагалі-то я собі ставила планку 20. Але від деяких книжок я просто не змогла відмовитися.
А 24, ви кажете, це багато. А які, якщо буває середня температура по палаті, ну, подібні видавництва у нас, там в Польщі 24, це багато чи ні?
Так, ні, я можу порівняти просто.
Так. Угу.
В видавництві Старого Лева вийшло 114, 115 книжок.
Так.
Наприклад, в КСД Харківському, клуб сімейного дозвілля, виходить багато, але я не все відношу до книжок.
Я зрозуміла.
До книжкової продукції.
Давайте тоді іншу базу порівняння візьмемо з минулим 2015 роком.
Давайте, да. Менше в мене вийшло. В мене вийшло, по-моєму, 18 чи 19.
Тоді, так?
Да, так.
Тобто у вас вийшло таке зростання виробництва книжок. Трошки пізніше ми поговоримо, що це я знаю, бо я читаю, це і переклади, і українські автори.
Так.
А в той же час, як це накладається на статистику, озвучену кимось з високопосадовців, що в Україні читає лише 25% населення читають.
Я тобі скажу, це каже міністр освіти, ой, міністр культури, вибач, був у нас нещодавно.
Хто? Міністр Євген Ніщук, так?
До речі, він пообіцяв, що запустять створення Інституту книги. З нового року буде бюджет на функціонал Інституту книги. Це буде знаходитися на Ярославу Валу з приміщенням, програми підтримки молодих авторів. Бо каже, що маємо гарні книжки, але за статистикою у нас падає культура читання.
Ну, тут можна погодитися з міністром культури. Дійсно, культура читання в нас падає. Вона падає давно, скажімо, з 90-х років. Просто ми її не підтримували. Вона була на дуже високому рівні, а потім вона в зв'язку з дуже великими проблемами в видавничому бізнесі, податки, ПДВ, нестабільність розвитку, в нас почало дуже різко все це падати, і воно падало, декілька разів піднімалося. І вихід книжок, і кількість книжок на душу населення, то що є статистика. Але потім після кризи знову падало. Значить, минулого року почалось плавне зростання.
Угу.
Значить, причому це відмічають практично всі видавці, від малих видавців, такого типу, от як у мене, невелике видавництво, до великих ми почали набагато більше видавати книжок.
А з чим це пов'язано, як ви думаєте? Якість книжок така стала, чи люди захотіли читати?
Знаєте, напевно, це з градусом температури в суспільстві.
Чи це якась Угу.
Почало зростати це все після Майдану. От почалося таке плавне зростання.
Угу. Угу.
Не дивлячись на те, що фінансовий стан в Україні був поганий, але тоді навіть стояло питання, проводити арсенал чи не проводити арсенал. От зразу ж після Майдану, да, дуже довго дискутувалося в видавничих колах, але рішення було однозначно прийнято.
Серйозно? Ого.
Видавці сказали, ми вийдемо на арсенал, ми будемо,
Бо це потрібно країні.
Це книжковий ярмарок такий в Києві, так?
бо це потрібно. Ми боялись просто, що люди не прийдуть.
О!
А виявилося з точністю
Знову.
Величезні черги,
наоборот.
Аншлаг.
величезні черги були, да?
Просто був такий аншлаг, що видавці просто відкрили очі організатори, тому що книжки купувалися, при всьому при тому стані тяжкому в країні. Значить, і от після того почалося
А у людей були, мабуть, смисли, запит на нові смисли якісь.
так, вони просто змучилися від того стану суспільства, і вони хотіли просто відійти і піти в книжки. І в цей момент зловили видавці, значить, вони відчули цей градус. І поступово почали, нові видавництва почали з'являтися, почали відкриватися нові лінійки в тих видавництвах, які не займалися, наприклад, нонфікшеном.
Угу.
Значить, активізувалось дуже нонфікшн.
Нонфікшн – це, ну, документальна, можна так сказати, так?
Да.
Проза, так?
Це новий формат.
Угу.
Займається дуже багато цим. Темпора займається із видавців. Але вони були такі поодинокі і не дуже яскраві, тобто не виходило так багато книжок. Раптом минулого року пішов дуже різкий взрив на це, і запит населення, книжки почали продаватися дуже добре. Саме така науково-популярна література почала добре продаватися на рівні з художньою.
Угу. Ну, але ваше видавництво спеціалізується все-таки на художній літературі. От я ще раз повторю питання, чим ви похвалитеся і що порадите почитати. Я свого часу завдяки видавництву Анетти Антоненко відкрила В українському перекладі чудового такого найпопулярнішого, напевно, європейського сучасного автора Еріха Еммануель Шмідт. Ну, всім дуже-дуже раджу. Ну, прекрасно. Рекомендація від Анетти Антоненко, до речі, на книжковому арсеналі була така. Я питаю, що почитати, пані Анета? Вона каже: Наталко, якщо хочеш хороші вихідні, от візьми цю книжку Еріх Еммануель Шмідт «Двоє добродіїв з Брюсселю». Вона називалася ця книга, і я дійсно дістала величезне задоволення. Але це було, по-моєму, позаторік. Цього року від чого можна дістати таке задоволення?
Цього року
А може навіть ще більше?
таке саме задоволення можна от від тої книжки, яку я вам подарувала, від Ван Ковеларта «Жюль». Я шукала дуже довго в французькій літературі. Я задавала це питання і перекладачам, і агентам, і видавцям французьким, з якими я багато спілкуюсь. Я шукала автора, який пише так же добре, як Шмідт, і так же продуктивно, тобто багато, тобто, щоб було що почитати. І то саме видавництво, в якому видається Шмідт, в якому Шмідт, один з таких вагоміших авторів популярних, сказав, ну, в нас другий такий же є.
Дід'є Ван Ковеларт. І це видана книга називається «Жуль», роман, видавництво Анетти Антоненко, 16-й так рік.
Да. Вона дуже свіжа, вона...
А про що книга?
Це книга про собаку. Головний герой – лабрадор, за кличкою Жуль. Значить, але взагалі-то книжка про любов. Це пес-поводир, який, ну, попав в таку ситуацію. Він багато років жив з жінкою, яка не бачила. І тут їй роблять операцію, і песик лишається просто в аеропорту Шарль-де-Голль самотній. Але перед тим жінка ця знайомиться з арабом випадково. І цьому арабу, хоч він і не думав собі ніяк, він просто не зміг лишити собаку, яка просто не йшла з аеропорту, вона чекала на ту жінку. І він її забирає до себе. Ну, а далі вже любовна історія. Чим це все закінчується.
Цікаво.
І це практично половина книжки, це відчуття самого того песика.
Пані Анетта, а все-таки Наталка вас питала, ми постійно від цієї теми відходимо, ну хоча б топ-5 своїх улюблених назвіть.
Дуже легко, дуже легко. Це Ізабель Альєнде, оповідки Єви Луни. Ми стартували десь 30 березня в 70-річчя перекладача Сергія Борщевського, то це був подарунок видавництва. Я йому пообіцяла, що на його 70-річчя я видам цю книжку. Тому що березень місяць це не туди, не сюди, ми...
Це з португальської переклад, з іспанської.
Ні, з іспанської.
Ще раз оповідки.
Оповідки Єви Луни, Ізабель Альєнде. Це одна з найвідоміших чилійських письменниць, племінниця Альєнде.
Сальвадора Альєнде, а я думаю, прізвище знайоме.
Да,
Окей, це перша,
Так.
це перше.
далі.
Це з того, що вийшло цього року. Це, звісно, Кларіса Ліспектор. Ліспектор, правильно, я завжди теж путаюсь. Це португальська письменниця, але з українськими коріннями. Вона народилася в Чечельнику на Вінниччині.
Ух ти.
Її вивезли в період єврейських погромів. Вона наполовину українка, наполовину єврейка, значить, і вона прожила все своє життя в Бразилії. А ця книжка теж має цікаву історію. Там, кому цікаво, може зайти в мене на сайт і просто прочитати історію. Я знайома з цією авторкою і з цією книжкою з 2009 року. Вона померла, але мене познайомив її дослідник її творчості, американець в Парижі. Тобто там дуже цікава історія, як ця книжка взагалі попала, ну, автор прийшов на Україну, тобто повернувся. А в Бразилії вона найвідоміша письменниця. Значить, останніх 3 роки там просто культ її. Дуже багато її переклало в всьому світі. Вона, от, її багато перекладають, і дуже багато перекладають зараз Ісабель Альєнде.
Так, 2, далі, 3.
Вона 3. Еріх Еммануель Шмідт, як завжди, зрада Ейнштейна, але п'єси.
Ага.
Угу.
Його відомі дві п'єси, причому одна дуже свіжа, якщо я не помиляюся, це 13-14 рік він написав, от зрада Ейнштейна якраз. І «Готель між двох світів» – це рання його десь 2007-2009 рік.
А він звідки родом?
Він взагалі-то француз, але він має зараз громадянство Бельгії і живе в Бельгії, в Брюсселі.
Угу. Окей, 3 є.
Так, 3 є. Остап Дроздов.
Був у нас Остап Дроздов, презентував свою книгу, так, Зіку.
Колега, да, з ЗІКу.
Да. Ну, це дебютний його роман. І це несподіванка. Він в мене не був запланований. Він мені впав на голову, називається. Перед моєю відпусткою в травні місяці. За місяць, ну, з Остапом я давно знайома, але особисто так і називається номер 1.
А нагадайте, як називається книга? Номер 1, так.
Роман «Вибух», номер 1. Зараз буде номер 2.
О, так навіть.
Да, навесні дуже, дуже добре.
Угу. І добре пішла книга нашого колеги? Дуже
Дуже добре.
цікаво.
Він дуже добре продається. Як на дебютний роман, це просто... Зараз дебюти дуже доволі складно виводити, тому що і прискіпливе відношення до них. У мене ще один був дебют Марисі Нікітюк з «Безоднею», але це інша проза.
Угу.
Якщо Дроздов – це більш читабельний для більш широкого класу то, людей, то Марися Нікітюк – це більш звужена аудиторія, але це дуже така жорстка трешова проза.
Значить, я соматику люблю, але я її люблю дозовано. Я її теж не буду читати кожен день. Таке.
Пані Анета, а от зразу, ну от є окей на стоп, а мене ще цікавий такий момент. Як ви обираєте, от як ви це відчуваєте, чи ви це відчуваєте, що буде читати, що піде добре, як ви кажете, і так далі. От як ви визначаєте, особливо, наприклад, щодо перекладу, от що видавати українською, що ні?
Ви знаєте, якби <laughs> я могла відповісти на це питання, це ні, я погано знаю англійську, я знаю польську, ну я її розумію.
Ви знаєте всі мови? Ну а як? Ви дивитеся, який вони бум зробили в своїх країнах?
Інтуїція. Ви знаєте, інтуїція. Мене ні, це мене менше всього цікавить, між іншим.
Перемогли на якихось...
І я навіть багато давала коментарів, критикуючи своїх же колег-видавців, які хапаються за останнього Гонкура, за останнього Букера. Останні премії або премії попередні, вони не завжди якісні, і це не завжди тексти, які потрібні тут. Наприклад, я свого часу видавала Єна Мак'юїна «Спокуту і суботу», але я не видавала Амстердам. Амстердам зайняв Букера. Значить, але він мені особисто не пішов. Я його прочитала, він мені нічим не зачепив. А от інші твори того ж автора мене зачепили. А як вибираю? Ви знаєте, ну це видавничий нюх, напевно. Я якось інтуїтивно збираю інформацію, а потім я дуже дійсно іду від зворотнього. По-перше, якщо мене цікавить отак от, скажімо, Аргентина, Іспанія, іспаномовні, в мене є прекрасний експерт Борщевський, мені взагалі тут... Да, мені думати не треба.
Перекладач теж. Угу.
Я вже коли сказала, що все, що він буде говорити, я все буду видавати.
А які вас особисто найбільше теми цікавлять?
<laughs> Ну, ви знаєте, я скоріш люблю в сторону магічного реалізму, але не в сторону Борхеса і Маркеса. Він для мене, хоча я на них виросла, він трошечки для мене вже затяжкий і для сучасного читача. Я думаю, що він потрібний, дуже потрібний. І я думаю над тим, що треба деякі речі видати. Але треба шукати авторів, які пишуть в такому ж подібному жанрі, але вони більш сучасні. Тобто десь покоління 2000-го і от сучасного зараз. От з Альєнде я давно знала. Я давно хотіла, я 10 років її хотіла видати.
Ізабель Альєнде, племінниця Сальвадора Альєнде.
Да, я 10 років хотіла її видати в Україні. Просто питання стояло з правами. Скажімо, 10 років тому, то, що просили за права, це було дуже дорого.
Угу.
На сьогодні, принаймні, ну, по-перше, статки краще, вищі, і можна вже собі дозволити такі речі.
Анетта Антоненко, видавництво Анетта Антоненко у нас зараз в гостях. І у мене таке запитання. Ви наважилися видати п'єси, драми, і що, беруть їх теж, купують ці книжки?
Да. Ви знаєте, я свідомо йшла на цей крок. Колись я свідомо йшла на крок видання поезії, але, скажімо, з поезією мені значно складніше. Я дуже слабо розбираюсь в поезії.
Це знову на інтуїції, скажімо. А от з п'єсами, ну, в мене не було практично ризику. Знову ж, в мене добрі радники. Іван Рябчій перекладає мені Шмідта. Звісно, знаючи мої смаки, він може мені підібрати. Хоча не все. От ми з ним постійно сперечаємося. І він <laughs> навіть іноді ображається, що він не може пробити стінку. Ні, я кажу, ні, це не проходить, це робити не будемо, це не цікаво. В общем, але з театральною ми давно з ним носилися з тою темою.
Це театральна колекція вийшла в вашому видавництві.
Да, театральна колекція, і там вийшло, ну, море, 6 книжок вийшло за рік.
Так от я і про те, ну як купують, якщо це не комерційна таємниця, а скільки розійшлося примірників?
Ні, це не комерційна. Ви знаєте, середній продаж їх від 500 до 700. Їх не багато, і не мають багато продаватися. Ну, скажімо, деякі позиції, наприклад, Різа, вона війшла в...
Божество різанини?
Да, вона війшла в державну програму «Українська книга», зразу наклад виріс.
Угу.
Зразу пішов наклад
Ага. Тобто закуповували бібліотеки?
да, закуповували, по бібліотекам пішло воно таке.
Угу.
Тобто частково вони йдуть по бібліотекам, це дуже добре. А частково це, скоріше, іміджева серія. Значить, по-перше, мені цікаво, тому що, наприклад, у мене том на фірмі зараз вийшов Марка Бушара, але я просто знаю, що ця людина робить в Канаді. Я бачила просто це культурний менеджер, це не тільки автор з світовим ім'ям, зі всіми преміями, якими тільки можна. Значить, просто цікаво, що в них там всюди це ставиться, Шмідт теж всюди ставиться.
В театрах, так?
Да, в театрах всюди ставиться.
Ну, у нас теж «Оскар і рожева пані» поставлена, так?
Це. І не тільки Оскара, багато, значить, і варіації поставлено, багато його вже поставлено, Шмідта.
Угу.
Я думаю, поступово воно сюди все прийде. Це просто я трошечки вперед іду, як називається, перед тим.
Угу.
А скажіть, у вас у відсотковому відношенні скільки перекладної літератури, а скільки української, от українських авторів?
Ви знаєте, взагалі-то має бути 50 на 50, але так не є. І скажу чому. Взагалі в мене є така ідея, що не має перебирати перекладна більше української. Нема добрих українських текстів. Я це не ховаю.
Ого,
Отак.
Отак. А ви подивіться, скільки в мене дебютів за рік.
цікаво.
Не так багато. У мене практично чекаю на роман Дереша. Ну, це зрозуміло.
Біжи, кричи, так?
Да, да.
Який не вийшов, був анонсований, практично не вийшов.
А він, да, він був анонсований, і я вам скажу, чому він не вийшов. Тому що він був дуже великим. І коли ми зупинилися на питання, я кажу, що робити?
Угу.
Це трьохтомник. Це не одна книжка, це три томи. Була просто ситуація, коли Любко поїхав в Англію на стипендію. Ми думали, ми не поспішали. Я ніколи Дереша не підганяю, тому що він настільки прискіпливо до своїх текстів відноситься, що краще ті тексти, да, щоб вони
Якісніше буде потім. Угу.
Вистоялися.
Вистоялися, знаєте, як холодець, щоб він вистоявся.
Або як вино.
Да, або вино, або як вино.
<laughs>
І ви знаєте, до чого прийшлося? Коли ми говорили з ним останній раз, отже, коли ми в листопаді говорили перед тим, що роман вже скоротився до третини від цього.
Бачите, як вистоюється.
Тобто, так, але це вже не перший раз, Любка, так. Деякі романи ми з ним вже давні часи ділилися. Намір там ділився на трохи пітьми. Тобто в нього вже були великі тексти, і які розділялися на декілька романів. Але тут подивимося, я йому дала волю в даному випадку і сказала, значить, до Арсеналу ми точно не встигаємо. Скоріш за все, до форуму. Скоріш за все. Не встигнемо до форуму і в кінці року видамо. Так що то...
Пані Анетта, мало часу. А що у вас очікується на 17-й рік і що ви рекомендуєте?
Да. Я рекомендую ексклюзивний новий роман Ізабель Альєнде «Японський коханець». Він в Росії ще не вийшов. 15...
О, от я люблю такі історії, коли у нас раніше виходять переклади.
Да, 15 рік.
Як називається ще раз?
Японський коханець.
Японський коханець.
Я записую.
Да. Я рекомендую другий роман Дроздова. Я знаю тільки приблизно, про що він. Я текст отримую. Зараз він написаний. Він закінчений, але він знову ж відстоюється. І Остап мені обіцяв його до кінця року, от буквально в останні дні дати цей роман із тих текстів. Значить, у нас буде новий Шевельбуш. Значить, із тих нонфікшн, то, що видається, і буде продовження. От «Філософія свободи» була дуже, дуже успішна.
Так, я на неї око поклала на цю книжку, так.
І да, зараз буде філософія самотності.
Автор?
То Свенсон.
Так, філософія самотності. Я думаю, буде дуже-дуже актуально, так, в наш час.
Да, а із класичного, між іншим, та серія, якщо от дивитися на те, що ми видавали «Зло» і Шевельбуша «Смаки раю», от така вона була оранжева і зелена.
Ага, так.
Там виходить 4 книжки. Отак от склалося. Там виходить оцей Шевельбуш «Історія речей». Там вийде книжка з назвою такою «Перше слово щастя». Отак, як в нас було «Зло», «Смаки раю», тут буде щастя, тут буде потім історія речей Шевельбуша, і потім буде ще один переклад «Секс і релігія».
Ух ти.
Теж в тій же самій серії і в тому ж самому напрямку.
А релігія там мається на увазі православна чи християнська, чи вся всяка?
Там різні, там різні, там зріз, там просто такі, там намішано дуже, дуже багато просто всього на всього.
Зріз по всіх релігіях. Дуже цікаво. Цікаво. Анет, а в мене ще таке запитання. На Заході, ну, в багатьох країнах, навіть не хочеться говорити про Росію, але в них, по-моєму, краще з цим влаштовано, ніж у нас.
Угу.
Нова книжка потрапляє за 10 днів до бібліотек.
Що у нас із цим?
Нічого.
Нічого, так. І наступного року нічого не зміниться?
Це то, про що ми... Це то, що, можливо, колись зміниться. Ну, в Норвегії, наприклад, видавці взагалі себе почувають дуже-дуже зручно. А всі книжки, які виходять, всі до єдиної, закупуються в публічній бібліотеки.
Це така державна підтримка.
Науково-популярне – це від 500 до 1000. Художня література – це може бути від 1000 до 2. Франції то саме.
Що це від 1000 до 2?
Тобто
Закупівля, наклад. Ага.
наклад. Тобто ще книжка не вийшла, видавець отримує вже державну підтримку на закупівлю книжок. Він не думає, конкурс, не конкурс, тендер, не тендер. Всі книжки. От я видаю ці книжки, в мене їх купують, далі вже моя комерційна ризика.
Ну, слухайте, якщо це макулатура якась?
Буває, буває, буває.
Буває, так?
Ну, я не думаю, що в нас можлива така, ну, принаймні на сьогоднішній день така програма, тому в нас існує дві програми. Ця українська книга і закупівля в бібліотеки Мінкульта.
Але є ще купа волонтерських проєктів, які закуповують книжки у видавництв для того, щоб постачати в бібліотеки, зокрема на сході країни.
Да. Да, да.
Ваші книжки
Сільські.
Да, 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 да.
є в цих програмах? Можете сказати про співпрацю з волонтерами цими?
Ну, от є жива бібліотека, цей фонд, який закуповує, який виставляє для спонсорів да, лоти, значить, і в мене туди постійно попадають книжки.
Лоти, так. Угу. Ага.
Тобто, часто буває, крім того, що закуповують, ще звертаються просто на подарунки. Я теж даю дуже багато на такі проекти, частково даю з накладів книжки на поповнення бібліотек, тому що іноді просто нема грошей.
Угу.
Просто така ситуація. А так як в мене книжки, в принципі, свіжі всі, тому що це все 14, 15, 16 рік. Ну і з моєю позицією до відношення до видавати тільки те, що мені подобається, то мені якось просто, в мене не дуже затримуються наклади.
Перевірити, чи співпадає ваш смак зі смаком Анети Антоненко, видавчині, ви зможете, от якраз прочитавши те, що вона нам рекомендувала, ми собі багато записали, це все буде на нашому сайті.
Такі багато вже і прочитали. <laughs> Так щастить нам.
Це все є на нашому сайті, буде на нашому сайті також розшифроване, ви можете це і послухати, і почитати, собі виписати теж, що найцікавіше вже є і ще очікується.
Так. Ну, а ми продовжимо програму «Київ-Донбас» за кілька хвилин.
Что почитать?